Я Шевченко Ірина Романівна, вчитель початкових класів навчально-виховного комплексу номер сорок вісім. Мій педагогічний стаж чотири роки. Концентруючись на власному досвіді та аналізуючи свої здобутки, хочу розглянути можливості онлайн-навчання учнів початкової школи в умовах сучасності. На мою думку, мета нової української школи полягає в тому, щоб виховати дитину, яка вміє самостійно та творчо працювати. У цьому році я навчаю учнів-першокласників. І скажу одразу, що це така серйозна місія, складно навчити елементарно дитину тримати ручку та тренувати її непосидючість, адже до такої роботи вони ще не звикли і не знають, як це. Починаючи з перших днів навчання, привчаю дітей до інноваційних технологій, розвиваю критичне мислення, їх пізнавальну активність, впевненість у своїх знаннях. Для цього використовую методи активізації пізнавальної діяльності учнів, такі як продуктивні, частково пошукові, проблемні та інтерактивні. Зазвичай в межах сучасного навчання найчастіше ми використовуємо інтерактивні методи, тому в допомогу мені є різні інтерактивні платформи, які я хочу залишити тут, поділитися з вами. Дітям дуже цікаві такі завдання, тому вони виконують їх завжди з задоволенням. В розвитку логічного мислення також часто використовую проблемні ситуації на уроках, що змушують їх до самостійності та активності. Використовую також багато наочності, використовую відеоматеріали та, ще раз повторюся, інтерактивні вправи, які допомагають дітям сконцентрувати свою увагу та перевірити свої знання. Діти з цікавістю виконують завдання, як інтерактивні, так і самостійні, охайно працюють в зошитах та прислухаються до порад вчителя. Вчитись легко, коли вчитись цікаво. Саме цей вислів я впроваджую у роботі з учнями. Дякую.